І так, всім привіт! Ми вчимо німецьку мову. Як бачите, дуже багато всього написано. Я пишу завжди дуже великими літерами, щоб не було ніякого стресу. Якщо на ваших інтеграційних курсах у вас було багато стресу, то тут у нас теж інтеграційні курси офіційні в Німеччині, ми зараз в Мангаймі, но без стресу. Тому сідайте і дивіться німецька мова українською. І так, давайте я зараз це все видалю. Бачите, як гарно. Не потрібно мати ніяку шкарпетку, якою протирати. Раніше, знаєте, крейдою протирали. Тепер нам німецька держава дала ось такі класні дошки. І так, тема Perfekt. Ми кожен раз починаємо з цієї теми Perfekt, тому що люди всі думають, що а, на А один я вивчив якесь там слово gemacht, я знаю цю тему. Я вам гарантую, п'ятдесят відсотків людей на рівні Б два неправильно використовують цю тему. Вони погано використовують цю тему, тому що програма освіти була ось така. Ось така програма освіти була. Ми зараз робимо alles mit einer Struktur, все структуру. п'ять-шість відео на тему Perfekt. Головна ідея Perfekt у нас є дієслово, наприклад, lernen. І як ми робимо Partizip два, важливу форму для Perfekt. Ми беремо G, додаємо Verb і додаємо T. Виходить, наприклад, lernen, прибрали E N, додали T, додали G, або G, T, і вийшла в нас gelernt. Gelernt вчив. Або gemacht, робив і так далі. Напишемо зараз два приклади і підемо до Ausnahme, до винятків. Habe. Пам'ятаємо, допоміжне дієслово завжди на другій позиції. Ich habe Deutsch gelernt. Ich habe Deutsch gelernt. Я вчив німецьку мову. Або ich habe, нове слово. Ich habe Essen gekocht. Ich habe Essen gekocht. Ми не перекладаємо я маю їжу, ich habe Essen. Ми перекладаємо я готував їжу. Ich habe Essen gekocht. Або я багато плакав. Ich habe. Все починається з ich, ich habe. Ich habe багато. Viel Geweint. Ich habe viel geweint. Я багато ридав, багато плакав. Тут все чики-пуки, все ясно. Habe gelernt, habe gekocht, habe geweint. Я вчив, я готував, я плакав. Одна і та же форма. G, Verb T. G, Verb T. G, T. Але є дієслова, де будуть винятки. Lesen. Lesen, якщо я скажу, ага, в нас же є правило, і це правило G плюс Verb плюс T, це правило я використовую, тоді буде lesen. Пам'ятаєте, в минулих відео я так поясняв. Lesen, я прибираю закінчення, беру корінь, les, додаю T, додаю G. Тепер перевіряю. G, ага, G, Verb, Verb, T, gelest. І хтось скаже, у, gelest, ця форма неправильна. Тобто, gemacht можна сказати, gelest не можна сказати. Lesen в перфекті буде gelesen. Gelesen. Тобто, приставка буде така ж, як і в нашій універсальній формулі G. Дієслово, але замість T буде стояти N. І хтось з вас скаже, а warum? Warum? Чому? Чому в нас gelesen, а не як нормальна адекватна форма gelest? Як до цього було gemacht, gekocht, gelernt, getanzt, geweint. Відповідь warum, darum. Потому що. Чорт його знає чому, ніхто цього не знає. Ці слова є винятками. Їх треба вивчити. І це starke або unregelmäßige Verben. Дві назви. Starke Verben, сильні дієслова, unregelmäßige Verben, слова, які є винятками. До речі, вся ця інформація є в моїх підручниках, можете подивитися, знизу є посилання на підручники. В цих підручниках є інформація дуже багато щодо саме цих винятків. І так, напишемо зараз найважливіші винятки, які є в німецькій мові. Ich lese, я читаю, ein Buch. Ich lese ein Buch, я читаю книжку. Я вже багато разів казав, коли ми вчимо тему перфект минулого часу, треба завжди вчити й теперішній час. Перфект минулий час не вивчиш без теперішнього. Поки не вивчив теперішній, далі не йдемо. І так, ich lese ein Buch. Починаємо перфект. Ich. Друга позиція в нас habe. Ми це вже знаємо. Ich habe. Допоміжне дієслово. І дієслово завжди у нас на другій позиції. Ich habe.
ein Buch. І тепер lesen треба переставити ось сюди в формі, яка нам потрібна. І згадуємо, що це starke, ein starkes Verb, сильне дієслово, буде виняток. Ich habe ein Buch gelesen. Ніяких інших форм нема, тут лише одна форма. Ich habe ein Buch gelesen. Оце треба сісти і завчити. Gelesen, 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 gelesen. Gelesen, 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 gelesen. Ich habe ein Buch gelesen. Я читав підручник. Давайте напишемо всі-всі-всі форми, ви їх зараз вивчите, і буде вам в житті щастя від цього. А яке щастя мені буде, це просто обалдеть. І так, пишемо. Фраза в нас була. Напишу тут, давайте напишу тут в краю. Buch gelesen. Buch gelesen. Gelesen буде усі я, ти, ми, ви, вони, усюди буде gelesen, тільки різні буде haben. Ich habe ein, пишу B, ein Buch gelesen. Стандартна фраза. Пишемо далі. Du, ти hast, du hast ein Buch gelesen. Дієслово стоїть на другій позиції в кінці. Ich habe ein Buch gelesen, du hast ein Buch gelesen. Він, er hat ein Buch gelesen. Ось поки це не вивчиш, можна далі не йти. Давайте візуально ще це все підкреслимо. Ich habe ein Buch gelesen. Du hast ein Buch gelesen. Er, наприклад, Peter, er hat ein Buch gelesen. Я не можу сказати ich habe gelesen ein Buch, тобто сюди поставити я не можу. У нас завжди є правило в німецькій мові, оце німецьке речення, дієслово може стояти на другій позиції або в кінці. Називається Verb Ende. Друга позиція – кінець. Друга позиція – кінець. Друга позиція – кінець. Це була однина. Ich, я, du, ти, er, він, ще є sie, es, вона, воно. Тепер давайте про множину поговоримо.
Зараз. Я сподіваюся, ви трошки вже розслабилися, бо більшість людей, хто вивчає німецьку мову, кого я питав, в них увесь час якийсь стрес. Знаєте, вони сидять на уроці і вони стресують. На уроці вони стресують, бо тема перфект пояснюється за п'ять хвилин. І ось так воно накидано, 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 нічого не ясно, не ясно, куди що засовувати. Плюраль – це в нас множина. Це у нас wir, ми, wir, наприклад, я і ти, wir. Це в нас ihr, ви, наприклад, ти, ти і ти, du und du, ihr. І це в нас sie, вони. І так, wir, ми, haben, wir haben ein Buch gelesen. Wir haben ein Buch gelesen. Ми читали книжку. Wir haben ein Buch gelesen. Ви, це в нас ihr, ihr, яке в нас тут закінчення? Hat, habt, habst, ні. Ihr, тут багато людей забуває, habt. Ihr habt ein Buch gelesen. Ihr habt ein Buch gelesen. Ти, ти, du hast gelesen, du hast gelesen. Ihr zusammen, ihr habt ein Buch gelesen. І останнє, значить вони, das sind, це є, das sind Peter und Maria. Das sind, це є Петр і Марія, вже дві людини, людина один, людина два, і вже можна сказати sie, вони. Тобто у нас тут sie буде вони. Sie haben ein Buch gelesen. Sie haben ein Buch gelesen. Вони книжку читали. Це в нас gelesen. Тепер йдемо далі. Ніяких, пам'ятаєте, я казав, якщо брати по формулі, буде gelest. G Verb T. Це неправильно, буде gelesen. І так, ідемо далі. Зараз я це все видалю. Ту-ту-ту-ту. Давайте ще інше слово, наприклад, schreiben. Подумайте, які вирази ви знаєте з schreiben. Більшість людей вчить як слово schreiben. Ось schreiben було в книжці. Schreiben – писати, не пісяти, а писати. Ось є schreiben, писати, все я вивчив. Потім людина приходить кудись з курсів, така класна, з рівнем бі один.
До неї починають щось казати, вона така е, ich schreiben, ich schreiben. Тобто толку вчити просто schreiben. Schreiben ми теж завжди вчимо з різними комбінаціями. Перед тим, як вчити минулий час, я вам вже казав декілька разів, ми вчимо теперішній. Тобто для повторення можна написати ich schreibe, ich schreibe einen Brief. Ich schreibe einen Brief. Я пишу листа. Дієслово у нас завжди на другій позиції, не забудемо. Du schreibst, du schreibst, ти пишеш einen Brief. Ти пишеш листа. Du schreibst einen Brief. І давайте напишемо він, er schreibt, він пише, пише, er schreibt einen Brief. Ось після того, коли ви повторили початковій формі теперішнього часу, ich schreibe, du schreibst, er schreibt, можна переходити в минулий час. Минулий, поморгайте, трошки відпочиньте, трошки вдихніть, видихніть, бо ось проблема в Тіктоці, бачили, у мене в Тіктоці також багато відосів, там десь чотириста тисяч підписників є, подивіться, посилання є в мене в профілі. Але там відоси по хвилині, і там так все швидко, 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 людина не встигає вивчити. Тут ви можете вчити спокійно. Можна сидіти, медитувати, медитацію machen і вчити. І так, schreiben в нас буде Ich habe, така ж сама форма. Ich habe einen Brief. Ich habe einen Brief. І тепер форма, напишу іншим кольором, зеленим. Geschrieben. Бачите, тут не тільки інше закінчення «en», бо по формулі нашій, пам'ятаєте, формула G плюс Verb плюс T, теоретично правильно було би G schreibt, Geschreibt, geschreibt. Але так не кажуть, ні? Це можна сказати з простими дієсловами. Це в нас винятки. Тут не тільки додається «en», тут ще й буде «ie». Тобто schreiben, habe geschrieben. Що робити з всіма словами? Просто їх завчити. Є список слів в моїх підручниках. Ще раз, мої, мої підручники всі бачили. Посилання в профілі. Зайдіть, подивіться. Правильно буде Ich habe einen Brief geschrieben. Напишемо ще приклад з ти. Ти написав лі, е, лист.
Du hast, du hast einen Brief geschrieben. Du hast einen Brief geschrieben. Hast. Друга позиція. Geschrieben тут. Давайте саму складну форму напишемо з ihr. Ви написали листа. Як це буде? Ihr. Я вам допоможу. Тут буде так само einen Brief geschrieben. Тобто гарна річ, що geschrieben вивчити треба тільки один раз, воно завжди повторяється. Du hast einen Brief geschrieben, ти написав, а ihr einen Brief geschrieben, ihr habt einen Brief geschrieben. Ihr habt einen Brief geschrieben. Всім дякую. Ми тут вивчаємо повільно німецьку мову по п'ятнадцять-двадцять хвилин за раз. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Я всі коментарі завжди читаю, відповідаю. Будемо з вами разом вивчати німецьку мову. Всім дякую.